Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це черговий модуль оперативної пам'яті фірми Patriot обсягом шістнадцять гігабайтів, частота три тисячі двісті D D R чотири, C L двадцять два таймінги та один і два вольти напруга. Він поставляється ось у такому пластиковому кейсі. Зараз ми його дістанемо, подивимось, скільки там іде чіпів на ньому з кожної сторони. Та подивимось на програму A I D A шістдесят чотири, яка покаже нам всі частотні профілі, які зашиті в цей модуль. Отже, він має ось таку наліпку, яку не можна знімати, інакше ви втратите гарантію. Гарантія на нього йде шістдесят місяців, тому зберігайте наліпку. І, як ми бачимо, йде по чотири чіпи з кожної сторони. чотири з цієї сторони та чотири з цієї сторони. І повне його маркування. І зараз ви бачите його частотні профілі та розумієте, чи підійде він вам під ваш ноутбук або до розпаяної пам'яті, або до іншої планки, яка також має якісь зашиті в себе профілі частотні. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.